Челсі програв дванадцятій команді Чемпіоншипу, від синіх вже нудить. Мудрику, за словами Почеттіно, було важко війти в гру. Важливі переходи перших десяти днів трансферного вікна. Форвард, який провалився в Челсі, у Тоттенхемі. В Барсу доїхав тридцятимільйонний бразилець. П С Ж підсилив центр захисту. Інтер купив першого канадця в історії серії А. Айнтрахт орендував двох гравців з англійської прем'єр-ліги. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі ГУД ІБЕНІНГ, і ми сьогодні говоримо про все найцікавіше, що відбулося у європейському футболі за останні дні. Перед стартом звично ставимо лайк цьому відео, підписуємося, якщо чомусь досі не підписані, радимо цей канал своїм друзям, котрі люблять європейський футбол, і давайте розпочинати. Як же не хочеться говорити про матч Мідлсбро проти Челсі, першу півфінальну гру Кубка англійської ліги. Не тому, що я розчарований грою Челсі, чи я розчарований поразкою Челсі, чи я взагалі байдужий до того всього. Просто мені нема чого сказати. Немає жодної нової тези, котрою можна описати гру Челсі, якось пояснити, чому там відбувається те чи інше, чому Коул Палмер не забиває супергольові моменти, як, наприклад, в цьому епізоді, коли після удару Енсо він підкарулив відскок від воротаря і в порожні ворота просто не влучив. Немає сенсу двісті разів повторювати про те, що трансферна політика Челсі максимально хаотична і при великій кількості гравців все одно не вистачає виконавців на окремі позиції. Люди непрофільні, як Колвіл, мусять тривалий відтинок часу грати не на своїй рідній позиції. Це я не говорю вже про позиції там правого захисника, коли був травмований Гюсто. Словом, це хаос, це треш, і тут я б навіть не звинувачував одного Почеттіно. Це комплексна проблема, як її вирішити, я поняття не маю, але точно з тим підходом, котрий є вони власників Челсі, далеко не заїдеш. Це вже остаточно зрозуміло з різними тренерами і на відтинку цілого року. Не факт, що Челсі в підсумку не вийде в фінал Кубка Ліги. Можливо, вони вдома на Стемфорді розвалять Боро і на тому все. Але це не відмінить всього того, що я сказав вище, і всього того, що ви і так без мене добре знаєте. Михайло Мудрик в основі в цьому матчі не вийшов. Він з'явився з лави на шістдесят третій хвилині. Жодного впливу на гру у нього не було. Лише один удар в площину, точно в руки кіперу. Ось його статистика, крім цього удару в площину. Одна ключова передача, двадцять чотири дотики до м'яча, десять передач, сім з них точних, дві спроби дриблінгу, нуль успішних, одинадцять втрат володінь, чотири навіси, з котрих лише один точний. Зрозуміло, що Мудрик входив в дуже закритий матч, коли Боро вигравав, коли Боро припаркував автобус, йому максимально тяжко грати у таких умовах. Умови для ізоляції Мудрика створено не було ні Мідлсбро, ні Челсі. А коли вони й були, то Мудрик все одно ними не користався. Словом, тут теж жодної, нуль нових тез. Тому краще Процитую Маурісіо Почеттіно. Цю поразку легко пояснити. У першому таймі ми припустилися кількох помилок і нас за це покарали. Ми створювали моменти, але не забили, були недостатньо точними. У другому таймі домінували, але не створили достатньо моментів. Мідлсбро, звичайно, заслуговує на повагу. У такій ситуації гравцям, котрі вийшли на заміну, Брої та Мудрику, було тяжко. Було тяжко створювати моменти, було тяжко війти в гру, і в підсумку вони не змогли допомогти нам забити або змінити результат. Таким чином можна констатувати, якщо Почеттіно каже, що такі поразки легко пояснити, і коли я кажу, що такі поразки легко пояснити, то ми десь плюс-мінус на одному рівні з аргентинцем в плані розуміння ситуації, котра трапилася, котра виникла, котра розродилася і розростається в Челсі. Ура! А в попередньому випуску я говорив про те, що Боро не програє вдома Челсі. Таким був мій прогноз. Сьогодні я говорю про Кубок Італії, про чвертьфінал, Мілан проти Аталанти, і, на мій погляд, Аталанта пройде до півфіналу. Коефіцієнт на прохід бергамаський дві цілих тридцять дві сотих за котируванням нашого партнера компанії Фавбет. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Там можна забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень та трьохсот фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк, ніяк не спосіб для заробітку. Ну а тепер летимо до трансферних новин. На жаль, жодних трансферних важливих новин про українців у топ-чемпіонатах немає. Артем Довбик взимку не може нікуди перейти, тому що він вже заграний за два клуби в цьому сезоні – Дніпро один та Жирону. По Судакову все вилами по воді. Я говорив раніше ще в вересні про інтерес до нього зі сторони Ювентуса і чому мені не подобається цей інтерес, я не розумію. Ось тут, якщо що, можна мою думку на цю тему буде глянути. Інформація про Судакова в Наполі також поки що не є авторитетною, і не можна говорити про це як про те, що справді має зміст і переговори там справді ведуться. Іншої інформації фактично нема. Про Довбика можна малювати будь-який клуб, але знову ж це буде влітку, точно не зараз. Тому звертаємо свою увагу на інші важливі трансфери, про котрі точно потрібно пам'ятати та не забувати. Отож, до Барселони нарешті доєднався бразильський форвард Вітор Роке. Хлопцю вісімнадцять років, він виступав за Атлетико Паранаенсе. Про цю угоду було повідомлено ще влітку. Також було відомо, що в січні він нарешті приєднається до Блаугранас. Сума трансферу тридцять мільйонів плюс бонуси. Манчестер Сіті та Манчестер Юнайтед хотіли цього футболіста, давали йому навіть більшу зарплату, ніж Барселона, але мрія всього життя Роке – це виступати саме за каталонців. Роке – це футболіст, котрий виступає на позиції центрального форварда. Він повинен підміняти Роберта Левандовського, але в Кубку, наприклад, він навіть в парі якийсь час з Поляком відіграв. Також він може зіграти на інших позиціях в атаці, але ще раз, його основна позиція – це центральний нападник. І цей перехід бразильця та відмова з його сторони манчестерським грандам говорить виключно про одне, що Барса має настільки сильне ім'я, настільки сильний розкручений бренд, настільки сильно вплинула на дітей, котрі раніше займалися футболом, що вони на цьому двіжку можуть котитися ще довго. Багато футболістів крутих вибирають Барсу саме через це, через якусь футбольну магію цього клубу та цієї команди, котрих зараз там нема. Цікаво, скільки це продовжиться і скільки клуб, враховуючи його фінансові проблеми, зможе витрачати такі гроші на трансфери. Кілька менш гучних переходів. Фернандо, центральний півзахисник Севільї, припинив співпрацю з клубом. У нього був контракт ще до літа, але він попросив клуб розірвати угоду і повертається на батьківщину. Фернандо тридцять шість років, до цього він виступав за Манчестер Сіті та за Галатасарай. Перехід Сіті в Галатасарай начебто означав все, фініш, квітка, але Фернандо повернувся, переїхав знову в топ-чемпіонат, у Ла Лігу, де справді засяяв у Севільї, був одним з найважливіших футболістів команди Менділібара на шляху до перемоги у Лізі Європи. Вільяреал оголосив про підписання Еріка Баї. Ну, при цьому навіть Баї вже й зіграв за Вільяреал в іспанській Ла Лізі. Іворійський центральний захисник перебрався до Вільяреала на правах вільного агента. Взимку він розірвав угоду з Бешикташем. Саме його турки вважали одним з найбільших винуватців провального сезону орлів. Баї прославився в Європі на початку саме в Іспанії. Еспаньол, Вільяреал, потім був ем ю та Марсель, але цей захисник завжди був, м'яко кажучи, ненадійним. Він переходить до Вільяреалу через жахливі кадрові проблеми. Альбіоль травмований, Матео Габія, центральний захисник, орендований у Мілана, повернувся е, у рідний клуб, тому що у Мілана також є проблеми з центральними захисниками, багато травм. Відповідно, Вільяреалу потрібна була підміна. Чи допоможе Баї команді Марселіно? Кількісно точно, якісно, ну, я думаю, ви самі розумієте. Ну і два трансфери як факти. Наполі підписав двадцятивосьмирічного захисника Салернітани Мацокі. Сума трансферу три мільйони євро. І Мацокі феєрично вже дебютував за Наполі в матчі проти Торіно. Вийшов на поле після перерви одразу ж і через кілька хвилин отримав пряму червону картку. Мілан також підсилює оборону. Вони купили двадцятирічного захисника Верони Терачано за п'ять мільйонів плюс бонуси. Це важливо, враховуючи контекст поламаності лінії оборони Мілана і того, що потрібна хороша та стабільна підміна Давіда Калабрії. Один з найбільших талантів свого покоління в Ла Масії Ілайш Моріба повертається до Іспанії. Свого часу вже двадцятирічний гвінеєць перебрався до Ляйпціга, але там у нього не йде. Він був в оренді Валенсії, за півроку в Ляйпціг зіграв нуль і тепер їде на півроку в Гетафе до Бордаласа. Ну і трансфер за серйозні гроші – це продаж французького вінгера Реал Сосьєдада Алічо до Ніцце за десять мільйонів євро. Алічо – це футболіст, котрий перейшов до Сосьєдада з Анже у двадцять другому році за одинадцять мільйонів і досить непогано виглядав, коли виходив на заміну. Швидкий, Має хороший дриблінг, так, на нього приємно було дивитися, але йому бракувало стабільності та непреривності. Він часто вимикався, враховуючи суперінтенсивний футбол Альгуасіля, ну, такий гравець там відверто губився. Тому цього юного футболіста взагалі вирішили продати. десять мільйонів – це дуже і дуже хороша цифра. А Ніцца вкотре бере хорошого футболіста за відносно малі гроші. Я думаю, що з таким підсиленням і з таким тренером, котрий є в Ніцці, Фаріолі, вони гратимуть у Лізі чемпіонів від Франції. Інтер купив першого канадця в історії серії А. Мова про Таджона Бюкенена, котрому двадцять чотири роки, котрий виступав до цього за Брюге. Сума трансферу сім мільйонів євро. Бюкенен може зіграти на позиції правого захисника, правого латераля, правого форварда або на інших позиціях. Головне, щоб це було на флангах. Трансфер цього футболіста очікувався, тому що у Інтера є проблеми на цій позиції не в плані основи, а в плані ротації. Звісно, є Дарміан, є Павар, але кожен з цих футболістів Інзагі волів би ставити у центрі захисту. На правому фланзі є Дюмфріс. Йому на підміну був Квадрадо, але він травмований. Замість вже ветеранистого колумбійця канадець і прийшов. Трансфер за важливі бабки трапився між Наполі та Ляйпцигом. двадцять п'ять мільйонів євро за Еліфа Ельмаса заплатили німці. Ельмас – це гравець збірної Північної Македонії, котрий дуже здорово виступав за Наполі, ну майже завжди, коли виступав за Наполі. Але біда в тому, що він не був гравцем основи. Ельмас – це дуже тонкий футболіст, котрий вміє знайти позиції та м'яч між лініями, так, дуже гострий, багато в нього ключових передач, може зіграти і в центрі на позиціях вісімки чи десятки, а також і на флангах атаки. Універсал. Де Лаурентіс говорив про те, що Ельмасу не подобалась його роль у Наполі, і зрозуміло, що за такі хороші гроші гравця, котрий не був суперосновним, Наполі продав. Ляйпціг же ж бере Ельмаса фактично на заміну Емілю Форсбергу, легенді Ляйпціга, якщо так можна говорити. Це взагалі легенда всього концерну Red Bull. Рівно тому, що Форсберг, будучи одним з найкращих гравців Мальме, у п'ятнадцятому році вирішив перейти у другу Бундеслігу. Там тоді виступав Ляйпціг. Форсберг виступав вісім років за Ляйпціг, з ним красиво попрощалися, і він перейшов куди? Правильно, у Red Bull, але американський. Два трошки такі гучноваті, скажімо так, трансфери здійснив франкфуртський Айнтрахт. Він взяв в оренду двох футболістів з англійської прем'єр-ліги. Перший – це Саша Калайджич, центральний форвард, австрієць, котрий виступав за Вулверхемптон. Коли вовки купували Калайджича в Штутгарта, здавалося, що це ідеальний перехід. Інтенсивний, непереривний, супер добре грає головою, націлений на чужі ворота, словом, бомбардир. Але він дуже швидко зламався і фактично нормально за Вулверхемптон не грав. За цей час були придбані інші футболісти, розкрився Хван, і зараз австрійцю немає місця у Вулверхемптоні. В Айнтрахті місце йому точно буде, конкуренція там не настільки солідна, плюс є Кубок Африки, на котрий поїхали одразу три футболісти групи атаки франкфуртців.
Мова про Шаїбі з Алжиру, Мармуша з Єгипта та Скірі з Туніса. Зрозуміло, що Калайджич – це не футболіст профіля когось з цих трьох, але тим не менш. Ну і плюс Айнтрахт орендував у Манчестер Юнайтед двадцятишестирічного, я на цьому наголошую, двадцятишестирічного Ван де Бека, нідерландського півзахисника. ем ю купував Ван де Бека ще в Аяксі Еріка Тен Хага, і коли Тен Хаг переходив в ем ю, здавалось, ось вони зараз зіллються, згадають це те, що було між ними хорошого, і далі піде. Не пішло, Тен Хаг пояснював це тим, що у Ван де Бека багато і часто трапляються травми, і дуже складно було з ним нормально та повноцінно працювати. Відповідно, у попередньому сезоні була оренда в Евертон, тепер оренда в Айнтрахт. Ще раз, йому двадцять шість. В Айнтрахта є право викупу. Дай Бог, цей гравець повернеться на свій рівень. Пе ес же оголосив про перехід двадцятирічного захисника молодіжної збірної Бразилії Бералдо. Сума трансферу двадцять мільйонів євро. У своєму віці Бералдо вже зіграв понад п'ятдесят матчів за Сан-Пауло, перебував в шорт-листі багатьох топ-команд. Ну а інший французький грант Монако також підсилює захист. Вони орендували з обов'язковою опцією викупу Тіло Керера у Вестхема. Німцю двадцять сім років, він був крутим що в Шальке, що періодами у Парижі, але у Вестхемі в нього не задлалося. Тому цей перехід для всіх сторін є взаємовигідним. Ну і кілька трансферів на вхід в англійській прем'єр-лізі, їх чомусь дуже і дуже мало за перші десять днів зимового трансферного вікна. Перший трансфер – це перехід форварда Бреретона з Вільяреала до Шеффілд Юнайтед. Шеффілд орендує чилійського нападника. До цього він переходив в Вільяреал з Блекберна на правах вільного агента. Чому я розказую про Бреретона, Вільяреал та Шеффілд? Рівно тому, що мені подобається його історія, тому я розкажу вам його історію. Бреретон – це футболіст, котрий народився в Англії, в Сток-он-Тренті, в сім'ї англійського поліцейського та чилійки. Бреретон народився в Англії, в Сток-он-Тренті, виступав за багато команд, в тому числі в академії Манчестер Юнайтед, і навіть їздив на чемпіонат Європи Ю дев'ятнадцять у складі збірної Англії. Далі кар'єра в нього пішла так-сяк, він виступав переважно в чемпіоншипі, хоча чимало там забивав. Але сім'я у Бреретона двонаціональна, батько англієць, мама чилійка, котра у чотирнадцять років переїхала вчитися в Англію. Бреретон говорив про це в інтерв'ю, а один з розробників Футбол-менеджер включив цей факт у симулятор. Це побачив один з футбольних чилійських стрімерів, котрий вишукував чилійців по всій планеті, і почав пушити історію з тегом про те, що Бреретона потрібно викликати до збірної Чилі. І федерація, і сам Бреретон це заперечують, мовляв, ми давно спілкувалися, були на горівці і так далі і тому подібне, але факт в тому, що він таки отримав виклик до збірної Чилі і досі туди викликається. При тому Бреретон на момент виклику не знав жодного слова іспанською мовою. Словом, фактично, чилійці отримали британського гравця до своєї збірної, але Це справді британський гравець, тому що він як риба в воді, коли в Англії, і що з ним трапилось у Вільяреалі. Я думаю, що важливим фактором є саме адаптація та своє середовище. Бреретон точно не звикся до Іспанії ні щодо побуту, ні до мови. І скажу тут по-кепівськи, дай Бог, щоб у Шеффілді у нього все вийшло. Ну і останній трансфер, про котрий йтиме сьогодні мова, це перехід Тімо Вернера до Тоттенхема. Лондонський клуб орендував Вернера з Ляйпціга до кінця сезону. Заплатить за оренду, заплатить зарплату, але при цьому не матиме обов'язкового викупу. Тобто фактично вони беруть футболіста на півроку. Чому це важливо? Тому що в Тоттенхема є проблема в атаці, або більше того, Тоттенхема є взагалі проблема з кількістю футболістів. Судіть самі про те, що там в атаці. Сон поїхав на Кубок Азії, котрий потенційно може закінчитися для корейця десятого лютого, коли фінал. Манор Соломон травмований. І у нас є Бреннан Джонсон, Кулушевський та Рішарлісон. Три футболісти на три позиції, але хто їх всіх має підміняти? Брайан Хіль поки що не витягує. Тому оренда Вернера цілком логічна та зрозуміла. Це фактично безпрограшний варіант, котрий влаштовує всіх. Вернер в цьому сезоні за Ляйпціг дуже мало грав. Лише два старти у Бундеслізі. У нього два голи та один гол у цьому сезоні. Варто зазначити, що попередньому Тімо грав досить добре. На його рахунку було шістнадцять м'ячів та п'ять асистів, але після трансферів Опенда, Шешко та Сімонса Вернер дуже і дуже плідно присів на лаву. У Тімо є ціль зіграти на домашньому Євро, тому він перейшов в команду, в котрій в нього буде більше шансів на ігровий час. У Ляйпцігу таких шансів вже точно не буде. До слова, у Ляйпціг Вернер вдруге перейшов у двадцять другому році за двадцять мільйонів євро з Челсі. До цього він перейшов з Ляйпціга в Челсі за п'ятдесят три мільйони і, будемо відверті, провалився у лондонському клубі. В нього були проблеми з реалізацією при хороших відкриваннях та таймінгу е, дій, але найважливіше, ще раз, йому бракувало ефективності на атакувальних позиціях. Вернер вміє зв'язати гру попереду, він вміє відкритися, так, він розуміє, що таке простір і що з ним у футболі робити. Тобто це дуже і дуже розумний футболіст, котрому, на превеликий жаль, бракує впевненості. Коли йому бракує впевненості, то ми бачимо отого Вернера, котрий є в цьому сезоні, так, котрий був наприкінці в Челсі. Враховуючи той футбол, котрий пропагує Постекоглу в Тоттенхемі, враховуючи часті зміни позицій та різних футболістів, котрі з'являються на вістрі, враховуючи не сильну заточеність Тоттенхема саме під центрального форварда і подач прострілів конкретно на нього, у Вернера все може вийти. Тоттенхем – це про м'який стиль футболу з точки зору переходу з оборони в атаку та насичення зон. Багато відкривань, багато забігань. А Вернер є королем і відкривань, і забігань. Тому я цілком задоволений цим переходом. Ляйпціг сплавляє гравця, котрий їм не потрібен, гравець, котрий не потрібен Ляйпцігу і хоче поїхати на Євро, отримує бодай шанс потрапити на цей турнір, а Тоттенхем е, фактично без ризиків підсилює важливу позицію. Зрозуміло, що це не трансфер Мбаппе чи Віні Жуніора. Фактично Тоттенхем підписав невдаху футболіста, в котрого останній рік і перед тим ще трошки не сильно той виходило. І перший раз А П Л в нього також не вийшло. Є ринок, кого ти зараз купиш? Ну хіба за шалені бабки, Мудрик може це підтвердити. Плюс Соломон та Сон, ну, рано чи пізно повернуться. Тому ще раз, Тоттенхем фактично збільшує кількість атакувальних футболістів кількісно, плюс бере футболіста, котрий вміє грати в футбол при потрібних та зручних йому умовах. Якщо вони будуть створені, якщо його менталка буде в порядку, Постекоглу вміє на перший погляд у сімейна атмосфера, то все буде окей. А не буде, то не буде. Знову ж, ризиків тут дуже мало. Для Вернера це ж шанс фактично всього життя. Після провалу ще й у Тоттенхемі, не факт, що в нього далі піде-поїде. Такі от новини. Дякую вам всім за увагу. Дивіться мої інші відео тут та отут. Тримайтеся купи, бережіть себе. Всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!